Всіх вітаю на каналі ем те. Із закінченням криптозими почали просинатися і активно пампитися різні мемкоїни. Якщо ви пропустили пампи таких монет, як PEPE, які зробили десятки іксів, то це відео для вас. Тут я розкажу, де можна знаходити і купляти такі монети до того, як вони потрапляють на великі біржі. Поїхали! Мрія кожного криптана на бичому ринку – купити якийсь маловідомий токен, який потім зробить сотню іксів. Ми часто читаємо про такі історії, як якийсь трейдер вклав сто доларів і заробив десять тисяч. Проблема з таким планом в тому, що новачки зареєстровані лише на великих біржах типу Binance і шукають такі монети там. Але на практиці часто буває, що лістинг на Binance стає фінальним акордом росту монети. Хайп закінчується, і така покупка залишає новачків без профіту. Дуже хочеться побачити отакий от графік монети. Але замість того виходить, ну, якийсь отакий. Є варіант йти на децентралізовані біржі, проте там додається взагалі все, що попало, без жодного контролю. Дуже легко попастися на скам, дуже складно розібратися, що купляти з двадцяти тисяч токенів, які там торгуються. Тому найкращий варіант – це біржі, які фільтрують монети з потенціалом, але при тому тримають руку на пульсі хайпу і лістять такі монети задовго до великих бірж. Зараз я розкажу про найкращі біржі для пошуку маловідомих перспективних монет, а також розберу декілька прикладів, як можна було купити їх по дуже низькій ціні, а потім заробити на продажі, коли монета лістилася на Binance. Перша біржа – це BingX. Тут доступно більше п'ятисот монет, і якщо подивитися якісь відносно свіжі лістинги, то можна помітити, що дуже багато з цих монет запампилися. Тобто вони прям дуже добре знаходять монети, які мають потенціал, і лістять саме їх, а не якийсь випадковий шлак. Найкраща фішка BingX – те, що тут не потрібна верифікація особистості, щоб торгувати. Тобто можна просто за дві хвилини завести аккаунт і отримати доступ до всіх функцій торгівлі без обмежень. Посилання на реєстрацію з найкращими умовами дивіться в описі під відео. У нас також є відео про те, як отримати бонуси при реєстрації, подивіться, якщо цікаво. Другий хороший варіант – це біржа Гейт точка ай о. Це досить велика біржа, але її головна фішка, що вони лістять дуже багато монет. Ось як ви бачите, тут їх тисяча вісімсот. Тут, в принципі, можна знайти все, що завгодно, якщо ви про цю монету хоч щось чули, дев'яносто дев'ять відсотків, що вона тут є. Шукати так само перспективні монети трохи важче, але зловити їх можна іноді трохи раніше, аніж навіть на BingX. Посилання на реєстрацію також буде в описі. Тепер давайте розберемо кілька прикладів. Ну, напевно, всі чули про мемкоїнову зірку цього року, монетку PEPE. PEPE буквально запустив своїм успіхом сезон мемкоїнів.
Ну і якщо ви чекали лістингу на Binance, то ось що ви могли побачити. По суті, після лістингу монета тільки впала, ви б залишилися на хаях. Але якщо подивитися на графік на BingX, то тут зовсім інша картина. Якщо б ви купили PEPE під час лістингу тут, то могли б заробити більше двадцяти п'яти іксів. Така сама історія і на Gate. Вони залістили монету в один день, що дуже гарний сигнал до того, що монета перспективна. Другий приклад, більш сучасний, це монета Satoshi. Після лістингу на Binance так, вона виросла, проте не дуже сильно. Ікси зробити не вийшло б. Переходимо на BingX і бачимо, яка насправді тут була історія у цього токена. На лістингу можна було б купити майже в сотню разів дешевше. Ну і розберемо останній лістинг на Binance, монету BONK. Тут зараз виглядає так, ніби воно ну, повторить історію PEPE. Хоча якщо зайти на BingX, то тут внизу графік навіть не розібрати, скільки іксів воно зробило. Як обирати саме ті токени, які будуть перспективні? Ну, про один спосіб я вже сказав – дивитися, коли ці дві біржі лістять щось одночасно. Але, звісно, тут є елемент рулетки. На сто відсотків впевненим бути не можна. Треба слідкувати за новинами, бути в темі. Ми в каналі ем те іноді пишемо про монети, в яких є перспектива заліститися на Binance. Так, я писав про PEPE, ORDI та FLOKI. Підпишіться та слідкуйте. Ще одна стратегія, коли починається бичка, то купляти все, що має хоч якийсь інтерес. Не все вистрелить, але якщо кілька монет зроблять вам сто іксів, то це з головою переб'є невеликі мінуси, які ви отримаєте з того, що не помпанулося. До речі, ще на великих біржах часто проводять акції під час лістингу нових токенів. Типу, закиньте цей токен к нам на біржу і отримайте бонус. На Bybit такі акції регулярно. Як ви зрозуміли, якщо ви купите заздалегідь на BingX, а потім перекинете туди і продасте, то отримаєте профіт і від продажу, і від акції. На цьому все. Бажаю всім успіху в полюванні на мемкоїни. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Посилання для реєстрації на біржах з найкращими умовами буде в описі під відео. До зустрічі!